25 січня у Львівській митрополичій базиліці в тижні молитви про єдність християн у свято навернення святого Павла відбулася екуменічна молитва. Цього року День єдності християн відбувався під гаслом «Одне тіло, один дух, одна надія». Ці слова взяті з послання святого апостола Павла до Ефесян і нагадують нам, що хоча ми і відрізняємося традиціями, всі покликані до єдності у Христі. Розпочав спільну молитву за єдність християн та за Україну митрополит Львівський та Сокальський Православної церкви України Димитрій разом із деканом богословського факультету Львівської православної богословської академії ієромонахом Кипріяном та делегацією від Православної церкви України. Після цього молитву продовжив диякон храму Успіння Богородиці Вірменської апостольської церкви Армен Акобян. Завершилася молитва про єдність співом духовного гімну України «Боже великий єдиний». Святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, з яким співслужили настоятель катедри отець Ян Нікель і отець Тарас Савчук, духівник Української греко-католицької церкви, який також наголосив у своїй проповіді, що всі мають шукати єдності, яка є даром Бога. Добра новина для нас сьогодні, що Бог є поміж нами, наголосив проповідник. Під час молебню та святої меси співав хор із Калуша під акомпанемент камерного оркестру. Хор також виконав сталі частини різдвяної меси, написаної у 2025 році Дмитром Малим із Харкова.
Сина і Святого Духа.
Амінь. Всесвітліші, всечесніші отці, сестри у монашестві, брати, дорогі брати і сестри. Сьогодні християни по всьому світі моляться за одну велику мрію Ісуса Христа, щоб усі були одно. І цьогоріч тема нашої молитви звучить просто і глибоко. Одне тіло, один дух, одна надія. Ці слова не є поезією, це є наша духовна реальність. Бо ми не просто група віруючих, ми є тіло Христове. Подивіться на церкву. Вона має багато мов, багато обрядів і багато традицій. Хтось молиться співом, хтось молиться у тишині, хтось робить знак Христа справа наліво, хтось зліва направо. І часом люди питають, а чому ми такі різні, чому ми не робимо одинаково?
Але подивіться на людське тіло. Тіло має руки, ноги, очі, серце. Вони не є одинакові, але вони всі належать одному тілу. І якщо рука почне воювати з ногою, тіло не зможе йти. Якщо око перестане довіряти серцю, тіло не зможе жити. Так само і церква. Різність не є нашою проблемою. Проблема є, коли ми перестаємо відчувати, що ми належимо до одного тіла. Святий апостол Павло нагадує, один Святий Дух діє в усіх, і той самий Святий Дух, який зійшов у день П'ятидесятниці, той самий Святий Дух, який надихає мучеників, той самий Святий Дух, який сьогодні торкає серця людей у наших храмах. Ми можемо мати різні думки, різні традиції, різний стиль молитви. Але якщо ми маємо Святого Духа, ми брати і сестри. І найбільша небезпека не в нашій різниці, а в тому, коли ми починаємо пригнічувати Святого Духа своїми гріхами через гордість, осуд і байдужість.